Так, ну привіт, друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти про такий гарний сервіс, як Autodesk Parameter Services. І ви зараз бачите, що у нас перед очима такий плейліст, де розказується якраз про цей Parameter Services. Ця функція додана була в минулому році в Revit 2023 і вже досить так має декілька оновлень. Я вже подивився ці всі 8 відео і зараз коротенько вам розповім, що це таке. Ну, по-перше, зрештою, у загальних параметрах в Revit з'явилась власна домівка. Ось у мене є відкритий Revit і у мене є відкритий Autodesk Construction Cloud. Коли ми зробили аккаунт Autodesk Construction Cloud, у нас є така library. Тут ми можемо завантажувати свої параметри. Тут, до речі, крім параметрів, ще є форми свої власні можемо зробити і документи для сервісу Autodesk Cost Management. Але зараз ми поговоримо про параметри і основні можливості цього сервісу. Давайте я вам розповім. По-перше, це можливість швидко імпортувати вже існуючі дані з текстових файлів. Ну, наприклад, ось у нас є Revit, я вже зробив файл такий тестовий, щоб подивитись. Ну і, до речі, параметр сервіс у нас на закладці Manage Parameter Services, і ми можемо тут відкрити і подивитись. До речі, в відео розповідається про те, що якщо у вас немає доступу до Parameter Services, скоріш за все, вас просто не додали до вашого аккаунту. Видно, щоб у вас була підписка на Revit, а також на Autodesk Docs, як мінімум. І тоді у вас буде можливість відкривати ці параметри. Ось тут у нас показується, які є колекції у нас вже зроблені. Ми можемо для параметрів робити колекції. Наприклад, у мене є параметри для Ukrainian template, для французького темплейту, для англійського, будь-якого у вас може бути параметри. Тут у параметрів, до речі, багато є відображень. По-перше, то це List View, потім це Labeling View, тобто ви можете робити мітки і таги до ваших параметрів, і ви можете також редагувати. Ну і саме цікаве, що ми можемо ці параметри додавати до проєкту. Для того, щоб додати параметри до проєкту, ну, по-перше, вони у вас повинні бути в сервісі, а в сервісі ми додаємо їх трьома способами. Перший спосіб — це, звісно, додати параметри вручну. Create new parameter і задаємо параметри. І ось тут перша перевага цього сервісу, те, що ми можемо зробити ці параметри. Тут задаємо, наприклад, що це у нас HVAC буде, Airflow, наприклад, ну, по інстансу, і тут у нас це буде data просто. Або давайте це буде, що у нас це буде? Ну, General хай буде. Обов'язково треба робити примітки, щоб ви могли з цими примітками працювати, і відразу зробити create another parameter, і щоб з цими ж самими налаштуваннями зробити наступний параметр. Наприклад, у нас тут levels є, ducts, duct system, так?
Ми вибираємо ОК, і відразу ми можемо зробити наступний параметр. Так, це буде 2, Airflow, Instance. І дивіться, другий варіант додавання параметрів. У нас є можливість завантажити параметри з файлу Share Parameter. Але у нас є ще третій варіант. Ми можемо завантажити файли з проекту. Прямо тут завантажити, бачите, Active Model, завантажити файл з параметрами. Ось показує він, що 0 з одного завантажено. Чому? Тому що цей вже параметр у мене є. Ось такий звіт є, і що цей параметр вже є в сервісі. Отже, давайте розглянемо можливості, які відкриває цей сервер. По-перше, це можна швидко імпортувати вже існуючі дані з текстових файлів. Також ми можемо додавати параметри з активного проекту до вашої колекції. Ви можете зберігати параметри в колекціях, ви можете додавати теги до параметрів. До речі, бачите, в тегах, коли ви імпортуєте параметри, ви можете ці параметри відфільтрувати. А якщо ви будете імпортувати з shared параметри файла, то буде тег доданий автоматично з назвою цього файла. Ви можете попередньо налаштовувати параметри, як ми з вами впевнились, і додавати їх до будь-якого проекту, і файлу сімейства. Не потрібно зберігати дані в Excel та експортувати до текстових файлів. Тобто це перевага досить весома. Усі параметри будуть знаходитися в одному місці, що уникне багатьох файлів. Тобто замість файлів у вас зараз колекції, у вас зараз можливість тегами фільтрувати, категоріями і так далі. Змога архівувати та приховувати застарілі параметри. Ну то що, на мій погляд, це справді зручний інструмент, який треба використовувати. Отже, цей сервіс надає багато переваг як BIM-менеджерам, як BIM-моделерам. Він надає багато можливостей для ефективної роботи. Тож поділіться своїми ідеями, як би ви використали цей сервіс, якщо б він у вас був, що у вас спадає на думку. Дякую за увагу.